Привіт всім! З вами канал Рукоділля для всіх. І сьогодні я вам нарешті покажу закінчення моєї вишивки «Вовки на снігу». Зразу прошу вибачення за те, що так довго не було відео. Там, нарешті закінчила цю картину. Почала її, страшно сказати, дуже. Я її почала 24 серпня. А закінчила я її 2 лютого 2016, а почала 28 серпня 2015 року. Я вишивала з великим переривом. Це був пару місяців, але зараз я вам хочу показати бісер, який в мене на картині. Так в мене вийшло. Ще трошки розкажу про картину. Це картина вишивки бісером, 14 кольорів, розмір 24 см, 20, 18 на 24 см. Так. Артикуль ПРВ-002-4. Не знаю, може, ви знаєте таке. Тут сидить біля мене і дивиться, як я знімаю відео, моя любима сестричка Настінька. Я її дуже люблю. Мою маленьку Настіньку. Матруня, вибач. А зараз покажу, як картина виглядає ззаді. Неакуратно, я це все знаю. І це я виповнила ще один пункт із своїх планів. Остаточний план, то що я буду вишивати, ви побачите в наступному відео. Я вам розкажу. Я думаю, воно вийде так, як це сьогодні. На все добре! З вами був канал Рукоділля для всіх. До побачення! І ставте лайк, підписуйтесь на канал. І діліться з друзями, пишіть щось в коментарях, як вам мої картини, чи вам вони подобаються, чи будете дивитися такі відео. І на все добре!